В будинку щастя знову поповнення. На світ з'явились маленькі промінчики щастя. Троє хлопчиків і восьмеро дівчаток. І одразу одинадцять жінок отримали найвище на землі звання – мама. Бо діти – це маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя. Вони наповнюють його змістом і теплотою. Незрівнянну радість відчула кожна сім'я, родина від появи на світ малесенької людини. Новонароджені своїм дзвінким криком яскраво заявили про себе і про те, що життя триває. А допомогли їм в цьому колектив спеціалістів Подільського пологового відділення, професійне кредо котрих з любов'ю до життя і вірою в майбутнє. Саме заради світлого майбутнього дітей стоять сьогодні пліч-опліч на передовій наші воїни, захищаючи їх можливість рости і розвиватися на своїй українській землі. Тож щиро дякуємо нашим героям за спокійний сон наших діток. А родини вітаємо з поповненням. Бажаємо всім дітям та їх батькам міцного здоров'я, сімейного благополуччя та щасливого життя під мирним українським небом. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.